Об'ємна жіноча сумка з екошкіри у наявності у двох кольорах – чорний та коричневий. Сумка зачиняється за допомогою магнітів та замку змійці. Має одне загальне відділення, бокові кармани на змійці. В комплекті йде два ремінця: текстильний на карабінах та металевий. Кількість сумок обмежена. Поспіши замовити по посиланню в описі. Гарних продажів!